Ну і що вони тепер? Машиніста вбили, нас повбивали. Так, і як вони в межах міста ми лежимо? І що вони тепер нас будуть піднімати, викрадати чи що? 6 є точно. То я думав, когось убить да втікти. Не мають права. Це пиши, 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 пиши цей відкат. І мене забирають теж. Не мають права. Я не виходив за межі міста спеціально. Так, Генрі, ти їм зразу казати чи підігрувати, а потім уже скаргу якусь чи. Добро.
Давайте, грузіть їх. Поїхали.
Кидати мені на коня. Кидай мені на коня.
Кидати мені на коня, давай. Давати, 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 кидати.
Клади до мене.
Добре, добре. Чуто ми погрузили. Чуто ми.
Та везуть уже.
Давайте, давайте, зараз. Хвилину.
Поки що на ЖД ще тут поряд стоять на місці. Вони не мають права законників вивозити за межі міста нокнутих.